Всім привіт! Зв'язала я кілька тижнів назад цю кофточку, і дівчатка запитували про майстер-клас. Я, на жаль, не знімала його під час самого в'язання, тобто кусочків нарізки відео в мене немає, як я його в'язала. Це реглан, в'язаний зверху. Запитували дівчатка, щоб я розповіла, як я в'яжу цей реглан. Немає значення, який буде візерунок, тобто ви будь-який можете підібрати. Я для себе вибирала отакий жакардик. І дещо я підрахувала по петлях, і тому, так як я в'язала його на око, в мене немає схеми якоїсь більш точнішої. Але е, хто хоче розпочати от саме із такого регланчику, е, я можу розповісти. Цю кофточку я в'язала із пряжі YarnArt Merino Deluxe, е, такої ж якості, п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків акрилу, але інший колір. Товщина та ж, та ж пряжа, просто інший колір. В'язала я цю кофточку от такої плотності, яка не світиться, але так, знаєте, на грані. В'язала я спицями номер чотири із свого набору від KnitPro, там де чотири, п'ять, шість. В'язала я трошечки більшим розміром спиць, які запропоновані виробником пряжі, тобто тут вказано, що потрібно в'язати номером три з половиною. Я збільшувала на четвертий розмір для того, щоб вкластися в ту кількість ниток, в ту кількість пряжі, яка в мене була. На цю кофтинку в мене пішло неповні два. У мене був один цілий моточок і другий початий оцієї сіро-голубої пряжі, і було моточок білої пряжі, але білою я не використала цілий моточок, трошки більше половинки. Тобто на цю кофтинку в мене пішло неповні три мотки пряжі, завдяки тому, що я збільшила розмір спиць і в'язала такою не тугою в'язкою.
От такий розход ниточок на розмір емочку в мене вийшов для цієї пряжі. Ще хочу сказати, що ну, я, звісно, дико excuse me, але кофточка не є тільки що постірана. Цю кофточку я одягала два дні. І, як ви можете бачити, ані на локтях, ані на лінії грудей ніде не потягнулася. Немає видавлених там ліктів чи інших частин кофточки. Ще хочу сказати, що після прання я її попрала в ледь теплій водичці з рідким порошком для прання і відразу сполоснула і виложила на рівну поверхню. І замірявши розмір її до прання і після прання, тобто в мене ні на один сантиметр взагалі не потягнулася кофточка ні в ширину, ні в довжину. Ця нитка зберегла повністю розмір в'язки, в якому вона знаходилась до стірки. От це мій приклад того, що, з чим я от стикнулася. Пряжа не тягнеться, зберігає повністю форму. А тепер щодо розміру петель. Розмір кофтинки емочка. Я для себе спочатку вирішила, що в мене горловина повинна бути еластична. У мене є відео, як я набираю такий еластичний край з такою дужечкою, з арочкою, такою, як я її називаю. І я хотіла, щоб він не був впритик до шиї, а при бажанні можна було навіть на одне плече стягнути. Так, злегка. Тому я е, заміряла просто об'єм е, в тому місці, де би я хотіла, щоб знаходився цей виріз, і набрала кількість петель відповідно. Просто зразочок зв'язала, висчитала, скільки мені потрібно петель методом пров'язування кількох рядків і прикладання до себе. От для мене зручним вийшла кількість петель в сто дванадцять петель. Я пров'язала резинку, як я посчитала, тринадцять рядочків оцієї резинки в мене пров'язано. І далі в нас, нам потрібно переходити на в'язку самого світера. Я не знаю, як це робить хтось. Я ще з дитинства пам'ятаю, що реглан зверху в'яжеться по принципу. Кількість петель відмінусовується петлі, які будуть йти на лінії реглану, а в мене це по дві виворотні петлі. Тобто з вивороту воно виглядає як по дві лицевих петлі. І е, весь час в кожному другому рядку По кругу в'яжеться кофта, і в кожному другому рядку я роблю перехрещений накид біля цієї лінії реглану. Розраховувати петлі. Від кількості петель, які в нас вийшли в наборі, тобто від резиночки вже нашої, коли ми вирішили, яку нам потрібну довжину, ми знаємо, що в нас сто дванадцять петель. Віднімаю я вісім петель, які йдуть на лінії реглану, тобто чотири рази по два. В мене залишається сто чотири петлі. Реглан, як я знаю, кількість петель ділю на три. Одна третя буде перед, одна третя буде спина і одна третя ділиться ще пополам на два рукави. Тобто третя частина від ста двох це буде тридцять чотири і сім. тридцять чотири і сім я м, працювала із числом тридцять чотири рівно. Тобто в мене по сімнадцять петель пішло на рукавчики, тут сімнадцять і тут сімнадцять. Далі в мене перед трошечки вужчий, аніж зад, тому що на спині зазвичай нам спинку потрібно трошечки буквально ширшою. Тому в мене по сімнадцять петель на два рукави, сімнадцять петель на передню частину і ой, сімнадцять, тридцять чотири петлі на передню частину і тридцять шість петель, буквально на дві петлі більше, в мене вийшло на спинку. І разом кількість петель в мене виходить сто дванадцять. Потім я в кожному другому рядочку від лінії реглану через один рядочок виходить, додавала перехрещений накид. І пров'язувала його до тих пір, приміряючи, щоб не врізалося отут нам в проймі, але і щоб не висіло потім полотно ні тут, ні тут. Тобто довжину оцю, вона сама по собі лягає, коли ми доходимо до лінії пройми. І також час від часу я міряла об'єм рукавчика цього, щоб не здавлював нам ручку. От в мене вийшло, що я пров'язала так до лінії пройми.
шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів – це двадцять три рядочки через одну петлю. Тобто по двадцять три тут і тут, і також на рукавах, одночасно в тому ж рядку, де ми одну лінію реглану з однієї сторони додаємо, одночасно в тому ж рядку і на рукавах. Воно повністю симетрично вийшло. І шістнадцять рядків у мене, ой, двадцять три рядка через один, тобто сорок шість рядків я пров'язала до пройми. Далі я е, зняла оці дві лінії, які в нас виходили е, рукавчика в цьому місці, на окремі тросики. Ну, я знімала от на такі допоміжні тросики від наборчику і з заглушечками, вони в мене просто були зафіксовані. Це ще часто роблять, знімаючи або на інші спиці, або на нитку ну, таку товсту. Того самого кольору можна, можна іншого кольору. Мається на увазі не тоненьку ниточку, щоб не стягувалися петлі, тому що потім дуже буде сильно видно у ту лінію, коли ми починаємо знов дов'язувати рукави. І все, і я в'язала далі передню частину. Е, візерунок, ну, я хочу сказати, що підбирати кожен може хоч відразу звідси там якісь узори чи коси можна в'язати. Жакард я підбирала, просто скачавши з інтернету картинку. От просто отаку картинку я скачала собі з інтернету. Це може бути хоч для вишивки будь-який узор. І по ньому я просто в'язала цей жакард. Далі я пров'язала до тої довжини, яка мені потрібна, і закінчила в'язати резиночкою. Закрила еластичним краєм внизу, щоб не стягувати і щоб не важко було одягати через голову. Потім повернулася до рукавчиків. І якби я в'язала прямий рукав, він би, ну, я знала, що він має бути три четверті, так як я, по-перше, так хотіла, по-друге, в мене і ниток не було лишніх. Тому остаток ниточок я просто перемотала на два клубки і от дов'язувала до тої частини, яка мені буде зручна. І щоб трошечки зменшити, щоб він таким прямим, тому що кофточка виходить, полягає по талії, і щоб рукав не був прямим, я в кожному десятому рядку Дві пров'язувала однією. Таким чином в мене вийшло і так п'ять в п'яти місцях. І таким чином в мене трошечки звузився рукавчик, і далі я звичайною резиночкою знову ж таки закрила цей виріб. От таким чином в мене якби без схеми, без інших вирахунків вийшла ця кофтиночка. Значить, лінія реглану спереду йде вущою, ззаду йде буквально чуть-чуть, це в районі двох-чотирьох хрестиків більшою. Росток я не в'язала, тому що кофточка має спускатися на одне плече при бажанні. І кількість петель ділимо на три. Ще раз нагадаю, одна на передню частинку, одна на задню і одна ділиться пополам між двома рукавчиками. От таким способом я в'яжу свої регланчики зверху. Якщо будуть ще якісь питання, задавайте, постараюся зняти наступний свій реглан більш детальніше. Вам всім дякую за перегляди і па-па!